Добрий день, друзі! Вітаємо вас на нашому каналі. В цьому відео ми розповімо, а також поділимося власним досвідом, як потрібно годувати та доглядати курей, щоб вони добре неслися. Особливо це актуально пізньої осені та зимою. В цей час несучість курей знижується, а ціна на яйця зростає. Щоб кури неслися в холодну пору, потрібно дотримуватися п'яти порад. Перше. Це вік курей. Якщо ви тримаєте курей для яєць, то їх періодично потрібно оновлювати. Найкращий вік курей-несучки – це два-три роки. Не держіть курей більше чотирьох років. Друге. Теплий сарай. Це дуже актуально в холодний період. Утепліть гарно сарай. Коли курям холодно, то вони витрачають енергію і силу, щоб зігрітися. Тому, відповідно, перестають нестися. У курнику повинна бути плюсова температура не нижче десяти-чотирнадцяти градусів. Також потрібно, щоб було сухо. Взимку на долівці повинна бути суха підстилка з соломи, або тирси, або сіна, яку треба оновлювати кожен день. Третє. Велике значення для несучості курей має світловий день. Кури краще несуться взимку, якщо в курятнику є світло. У нас в курнику вкручена лампочка-економка на шість ват. Курям цього світла достатньо. Горить світло у нас цілу добу. Включається світло на ніч і яєць стає значно більше. Тим паче, що при світлі зручніше прибирати і збирати яйця. Четверте. Багато курей з'їдають свої яйця, яких і так мало восени та взимку. Що робити? Щоб відучити їх від цієї поганої звички, обладнуйте гнізда так, щоб в них було темно і несучка не бачила яйця. Також кури їдять свої яйця через нестачу білка і сіри, і інших мінералів та вітамінів. Трохи далі по ходу відео ми покажемо та розповімо, як правильно годувати курей в холодну пору року. Пізньої осені кури линяють. В цей період вони також погано несуться, тому прискорте їхню линьку. Для цього добавте в раціон більше білку, це м'ясо-кісткове борошно, сухе молоко. Все це продається у ветеринарних аптеках. Також в корм обов'язково треба додати кукурудзу, насіння соняшника. І п'ята порада для несучості курей – це їхній раціон. У нас шістнадцять курей та півень. На їхньому прикладі ми розповімо, чим треба кормити курей, щоб вони гарно неслися. Вранці ми даємо ось таку зернову суміш. Тут пшениця, ячмінь, овес, кукурудза і насіння соняшника.
Нашій птиці така їжа дуже подобається, і вони з'їдають її з задоволенням. Зерно даємо з розрахунку по одній середній жмені на одну курицю. Треба обов'язково поставити в курятник таз з піском. Курям пісок потрібен для травлення. Але не тільки. Кури в піску ще й порпаються і чистять своє пір'я. Ввечері ми даємо вологу їжу. Друзі, взимку це дуже важливо. На повністю сухому зерні та комбікормах кури несуться значно гірше. Щоб збільшити несучість курей, годуйте їх хоч раз на день вологою їжею. У нас ось така дерть, тут перебита пшениця, кукурудза та ячмінь. На шістнадцять курей і одного півня беремо один літр з гіркою дерті і три великі жмені макухи. Заливаємо все кропом один до двох. Перемішуємо, щоб вийшла ось така каша. Накриваємо кришкою, нехай запарюється. Запарюємо зранку, до вечора все охолоне. Купляємо в ветаптеці премікс для курей несучих. Як бачите, на упаковці вказаний склад вітамінів та мінералів. Ніяких гормонів росту та антибіотиків тут немає. Також ми придбали трикальцій фосфат. Це перетерті черепашки, тобто це звичайна крейда, трішки збагачена іншими мінералами. В запарену дерть з макухою додаємо одну столову ложку трикальцій фосфата і додаємо одну столову ложку з гіркою премікса. Перемішуємо, щоб все рівномірно розмішалося з кормом. Друзі, якщо у вас кури їдять один в одного пір'я, то додайте до суміші ще й сірку на кінчику ножа. Сірка теж продається у ветаптеці. Вечеря для наших курей готова. Також годуйте курей несучок такою вологою їжею, як гарбуз, буряк, капуста, варена картопля. Гарбуз ми не натираємо, а розрізаємо його навпіл, і кури з'їдають його разом із коринкою. шістнадцять курей у нас взимку несуть вісім-десять яєць кожен день. Цих яєць для нашої сім'ї цілком вистачає. Залишки продаємо і купуємо на ці гроші корма для птиці. Ну от і все. Кому щось не зрозуміло, запитуйте в коментарях. До побачення! Ось і все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі і діліться цим відео з друзями. Все, до скорих зустрічей. Бувайте, друзі!